Згідно з законом України, стверджується ваш взаємний вияв волі на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду свого.
Прийшов час розказати дивну історію мою, і сотні років чекати, щоб душу зустріти твою. Ці знаки навколо, мої рухи сліпі,
В нинішній день вашого шлюбу обильних Божих ласк, здійснення ваших якихось намірів життєвих, Божого благословення у здоров'ї проживати.
але я просто боялась відкрити серце тобі. Я буду кохати без сліз і без болю, я буду літати без крил з тобою. Моє серце б'ється для тебе, не відпускай.
Щоб ви е, в здоров'ї, злагоді прожили довгі роки з багатьма діточками, щоб ви нас тішили.
Відкриваю вже серце, відкриваю весь світ. Страху більше немає, я починаю.
Всіх вам благ, гірко.
Просто дай мені руку
Сімейного вам щастя і добра, щоб тільки сміх дзвінкий лунав у хаті й хороші вісті доносились до двора.
і безмежна розлука раз розвіється сон. Я буду кохати без сліз і без болю, я буду літати без крил з тобою.
Не забувайте, навчайте своїх дітей мови. І знайте, що кацап то є ворог. Слава Україні!
Моє серце б'ється для тебе.